Вітаю! У студії Тетяна Чіпко і це підсумковий випуск новин від Fastiv.TV. Тиждень був насиченим, тому пропоную до перегляду новини, які ми для вас підготували. Днями Фастівщина втратила ще одного героя – Яна Назаренко. Ми співчуваємо близьким і рідним, герої не вмирають. Назаренко Ян – хороший син своїм батькам, брат своїм сестричкам та братикам, вірний друг, герой Фастівщини та України. Захищаючи нас, він віддав своє життя. Ян був молодим та енергійним, добрим та чуйним хлопцем. 9 березня йому виповнилося б 25. Але війна нікого не жаліє, забирає в нас найкращих.
Людина весела була, ніколи нікому нічого лишнього не говорив. Жалко пацана. Він нікого й муху не обідить, він взагалі. Ну, парень нормально, з усіма прийде, поздоровиться, поговорить, постоїть, щось, шутки, які толкав. Дівчата, все тут було на вищому рівні.
У рідному селі Фастівець прощалися з Яном, згадували про нього та проводжали в останню путь.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!
Немає сьогодні молодого хлопця, нема героя, нема людини, яка повинна була б жити, яка повинна була б продовжувати рід свій, яка повинна була б творити. І за те, за що боровся він там, на війні, він мав би тут потім радуватись. Прикро і до кінця не зрозуміло, чому страждає сьогодні сім'я, бідна мати, чому сьогодні страждає наша Україна. Не на все ми можемо дати відповіді, дорогі.
Ян є прикладом для всіх, патріот своєї держави. Здавалося б, ще скільки в житті не зроблено, ще скільки не встигнув. Але доля розпорядилася інакше. Світла пам'ять тобі, герою. Тетяна Чіпко, Олександр Дідківський, Фастів ТВ. У зв'язку із туберкульозом у 9-й школі Фастівська прокуратура порушила кримінальне провадження. Більше знає Олеся Волкова.
У зв'язку із виявленням небезпечної хвороби у 9-й школі Фастівською місцевою прокуратурою порушено кримінальне провадження за фактом неналежного виконання службових обов'язків.
Фастівською місцевою прокуратурою за повідомленнями в засобах масової інформації та мережі інтернет Розпочато кримінальне провадження відносно службових осіб Центральної районної лікарні, які, проводивши медогляд учителя, не встановили діагноз хвороби відкритий туберкульоз легенів. Стаття 140 частина 1 Кримінального кодексу України неналежне або неналежне виконання обов'язків медичним працівником, що призвело до наслідків для здоров'я там хворого або інших осіб. На даний час проводиться досудове розслідування. Також в ході розслідування прокуратурою буде обов'язково перевірено факти виконання своїх обов'язків керівництвом відділу освіти та саме цієї загальноосвітньої школи щодо забезпечення належних умов для навчання та виховання дітей і попередження таких випадків, а також керівництва органів медицини району, тому що теж такі випадки ну, мають місце на території в навчальних закладах міста Фастова.
Якщо вину буде доведено, то винним загрожує позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 5 років або виправними роботами на строк від 2 років. Також можливе обмеження або позбавлення волі на строк до 2 років. Тож проходьте вчасно обстеження, слідкуйте за своїм станом та будьте здорові. Олеся Волкова, Максим Гребенюк, Fastiv.TV.
Працівники залізниці біля колій знайшли 3 бойові гранати. Детальніше у нашому сюжеті.
У понеділок недалеко від станції Фастів-2 працівники залізниці знайшли дві бойові гранати.
Десь в понеділок о 12 годині, при здійсненні обхіду колії ми їхала електричка і зійшли на узбіччя і виявили два зривоопасних предмета. І сразу, згідно інструкції, ми доклали своїм начальникам, щоб вони вже приймали міри по усуненню і що цього. І в зв'язку з тим перекрили рух потягів, щоб не загрожувало небезпеці руху. Поки приїхали СБУ, МЧС і всі, і подивилися, що воно не буде загрожувати безпеці руху, і рух відкрили вже.
Гранати були знешкоджені саперами і ніхто не постраждав. А от зв'язатися з працівниками поліції для коментарів нам не вдалося. Ми вдячні майстрам, що вони знайшли небезпечний сюрприз і виявили пильність. Адже гранати могли знайти і діти, а наслідки тоді могли бути досить сумними. В Україні війна, і ми просимо всіх бути пильними до підозрілих предметів. Олеся Волкова, Максим Гребенюк, Fastiv.TV.
Чи стане Фастів справжнім європейським містом і як цьому сприятиме влада? Дивіться у нашому сюжеті.
Як влада та громадськість Фастова можуть співпрацювати з Конгресом місцевих і регіональних влад Ради Європи? Саме цій темі і було присвячено круглий стіл у міськвиконкомі. Речником виступила менеджер проєктів Ради Європи в Україні Світлана Грищенко.
Якщо вам вдасться залучити ресурси грантові ще додаткові на реалізацію, ну чудово. Добре, якщо в місцевому бюджеті знайдуться кошти підтримати ініціативу, це добре, але це не є визначальним критерієм.
Питання участі та представлення проєктів у такому глобальному конкурсі вирішувати нашвидкоруч було б контрпродуктивно, тож чекатимемо нових відомостей по даній темі. Володимир Степасюк, Fastiv.TV.
Контрактна армія. Яка вона? Дізнавався Fastiv.TV. Військова служба за контрактом – робота для справжніх чоловіків. На днях ми завітали до Фастівського військкомату, де нам розповіли про службу за контрактом. Наразі чергової мобілізації нема, а от охочих вступити до лав армії чимало. Особливо привертає увагу контракт, адже є свої переваги.
А зараз контрактник першого року служби отримує близько 7 тисяч гривень. В залежності від вислуги років це може бути збільшено вплоть до 8 до 8,5. Я думаю, що це не саме зайве. Зараз на ринку праці мало хто може так пропонувати такі умови. Умови які? Контрактник, майбутній контрактник, який хоче стати військовослужбовцем, він вибирає собі особисто сам військову частину, де він хоче там служити. Якщо в нього немає змоги, ми йому пропонуємо те, що у нас є. Він собі обирає, спілкується з командиром, бере відтуда письмову згоду, проходить у нас медичний огляд, збирає необхідні документи, там саме мінімум, формуємо тут особову справу і направляємо на навчання до навчальних центрів, які існують в Збройних силах. Це СМТ Десна Чернігівської області, СМТ Старичі Львівської області, або на Житомирський загальновійськовий полігон, або в місті Полтаві, там, де готують відповідних фахівців, яку, відповідно, майбутній контрактник обрав собі спеціальність.
Для того, щоб піти на контрактну службу, необхідно підготувати пакет документів, пройти медичне обстеження та тести. Олег рік служив у 25-му батальйоні «Київська Русь». Тепер вирішив служити за контрактом. Вважає, що на першому місці має бути патріотичний дух, тому наразі він проходить тести, а згодом поїде на навчання.
Слава Богу, армія наша росте, росте в кращу сторону, людей хватає, Ну, дійсно, що я б сказав би, що як один висловився, лучше б зробили добровольчий воєнкомат, який люди хочуть йти на добровольній основі захищати свою землю. Це факт. Ми зараз збираємо, як говориться, пакет документів, які треба непосередньо, щоб піти на контракт. Ну, зараз в даний момент я ж говорю, це тести, всякі заяви. В свої мозги не вложиш. Людина, якщо бачить, що він повинен туди, то він розуміє, що треба йти. А якщо він не хоче або ховає глазки, ти його там щось розказуєш там йому, я думаю, це не вихід, що йому. Лучше хай сидить тут, щоб знати, що він там не дасть, як говориться, щоб спину прикрив.
За словами Олега, українська армія стає все кращою і кращою. Добрі люди та волонтери не забувають про наших військових, адже знають, як їм важко. Тому підтримка кожного нашим хлопцям необхідна. Тетяна Чіпко, Максим Гребенюк, Олександр Дідківський, Fastiv.TV. Ну, а тепер спортивні новини нашого міста. Дух перемоги зачаровує, а елементи дивують. У Фастові пройшла відкрита першість зі спортивної гімнастики «Олімпійські надії 2016».
В Фастівському міському палаці культури відбулась відкрита першість зі спортивної гімнастики серед юнаків. Юні атлети продемонстрували суддям неабияку спортивну та силову підготовку.
Першість представлена з самих маленьких розрядів, це з другого юнацького, потім перший юнацький, третій розряд, другий дорослий і перший дорослий.
Фастівські спортсмени не єдині, які приймали участь у змаганнях, адже турнір щорічно збирає підлітків з усіх куточків країни.
Організатори є відділ молоді та спорту Фастівської міської ради. Захід проводиться ежегодно, традиційно. Наскільки я вже працюю 15 рік, і ми проводимо це кожен рік в одне і те же время, в один і той же місяць. І до нас весь час з'їжджаються з всієї України. На протязі року ви можете завжди привести дитину і записати його на гімнастику. Спочатку її підготовлюють, цю дитину. Набор происходить з п'ятирічного віку. Після п'ятирічного віку, коли вона вже проходить півроку, її відбирають, цю дитину, в ДЮСШ. І вже в ДЮСШ вони там на безплатній основі ці всі діти займаються безкоштовно. Абсолютно єдине требування — це треба, щоб було хорошо все зі здоров'ям і щоб вона пройшла тести по фізіології.
Спортивна підготовка і загартований організм – найважливіші якості не тільки для підлітків, а й для дорослих. Тож зміцнюємо і розвиваємо себе, адже у здоровому тілі здоровий дух. Володимир Степасюк, Максим Гребенюк, Fastiv.TV.
На цьому у нас все. З вами у студії була Тетяна Чіпко. Побачимось на наступному тижні.